На Львівщині напали на скандального нардепа Миколу Тищенка. Цю інформацію підтвердила речниця Національної поліції Львівщини Світлана Добровольська. Відкрили кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ятою, а це легкі тілесні ушкодження. У соцмережах повідомляють, що Тищенку завдали удару в область шиї. Все це супроводжувалось нецензурною лайкою та погрозами фізичної розправи. Інцидент трапився у Брюховичах. Депутат прибув туди, щоб з'ясовувати конфліктні земельні питання.
Вітаю, вітаю вас, вітаю вас. Як ваші справи?
Добре, тільки е, воду е, вимикать, світло вимикать.
За словами Тищенка, до нього нібито звернулися працівники та пацієнти пансіонату з проханням захистити їх від рейдерського захоплення. Мовляв, невідомі озброєні люди незаконно захопили два гектари комунальної землі у Брюховичах.
Виселяє?
Світло виключають, воду виключають.
Хто виключав світло? Хто виключав світло і воду?
Газ, газ був!
Секундочку!
Ми, я пансіонат, друга година ночі, я пансіонат спа- спасла, то він зірватися зірвався, газ витікав.
Охорона виключала. Шановна, я задаю вам питання. Хто
Тищенко стверджує, що один з присутніх чоловіків поводився агресивно, принижував його помічників, а згодом і вдарив самого нардепа.
Вчора боролися з цією мафією до пізньої ночі. На місце злочину приїхав Журбенко Василь, представився начальником охорони від загарбника Укри та співпрацівником Інтерполу. В його автівці на підроблених номерних знаках було виявлено багато камер та фотоловушки, яку розвідку він здійснював під час війни та на користь якої держави нехай встановлять відповідні служби. Він проводив себе дуже агресивно, принижував моїх помічників, провокував поліцію та всіх присутніх, публічно залякував та погрожував жінкам, працівникам пансіонату. А також після того, як дана особа вдарила мене в присутності поліції, на нього відкрито кримінальне провадження про напад на мене під час виконання моїх депутатських повноважень.
Зазначу, Тищенко – фігурант багатьох скандалів. Всіх і не перерахувати. Лише додам, що після скандальної поїздки до Таїланду Миколу Тищенка виключили зі складу парламентської фракції «Слуга народу».